Друзі, всім доброго дня! Сьогодні знаходимося у Valencia на чудовому спальному районі. Все поряд: школа, автобуси, трамваї, метро недалечко. Але дуже світла, затишна квартирка в спальному райончику. Ходимо подивимось. Квартира починається з кухні. Кухня зроблена, зроблена доволі добре. Все, як ми любимо, великі робочі поверхні, вбудована техніка, все на електриці. Далі вихід з кухні на балкон. Тут можна зробити затишну терасу. Ось там от поряд є відразу школа, то як ви з дітьми, вам буде дуже зручно відразу як відводити школу і слідкувати. Сусіди, ми дізнавалися, сусіди іспанці. Поряд, повсюди живуть іспанці, уявляєте? Це значить, що ви відразу приїздите в локацію, де вас будуть сприймати і любити. Проходимо в велику залу. Із зали є вихід на балкон, є усі меблі, зона для відпочинку, кондиціонер, новенький встановлений. І з зали вихід в три роздільні кімнати. Перша кімната і головна – це спальня. Вся мебель залишається, все зроблено світленько, тихенько, затишно. Коли ти розумієш, що тобі буде просто тут спокійно, і ти все побачиш. Друга кімната дитяча. Вихід у тиху зону, у двір, але двір відкритий. Стає і ліжко, і є робоча зона. Дуже тихо, змінені металопластикові вікна. Третя кімната можна зробити як кабінетом, так і окремою кімнатою, як дитячу, так і просто спальню. Вбудована шафа і санвузол. Вся сантехніка замінна. Зроблений великий рукомийник, новенький душ, плиточка.
Тож запрошуємо вас до Valencia. І це під'їзд нашого будинку. Комунідат, видно, що за ним слідкують. Зробили новенький ремонт, зробили нову плиточку поклали. Якщо ви подивитесь, все чистенько, жодного запаху. Є навпаки такі, така віддушка приємна, що ти розумієш, що ти заходиш там, де живуть люди і живуть приємні люди. А це наш вхід і фасад будинку.